З благословення блаженнішого митрополита Володимира в Національному ботанічному саду імені Миколи Гришка на минулому тижні відбулася акція на підтримку розвитку соціального служіння в Україні. Захід провели активісти молодіжного волонтерського руху «Молодість небайдужа».
Акція проходила під гаслом «Сколихни радістю буденність». Захід благодійний. Виручені кошти спрямують на допомогу онкохворим дітям, дітям-сиротам, інвалідам та людям похилого віку. Організатори – Синодальний молодіжний відділ Української православної церкви, Православні скаути України, Національний ботанічний сад імені Миколи Гришка. Кияни та гості столиці могли ознайомитися з різними напрямками соціального служіння в Україні. Їхній увазі було представлено алеї організацій, котрі займаються соціальною допомогою незахищеним верствам населення.
У нас даже есть такая концепция миссионерства через волонтерство. Потому что достаточно много людей, начав каким-то образом помогать тем, кто нуждается в этой помощи, или онкобольным деткам, или престарелым, или детдомовским детям, и работая бок о бок с православными людьми, сами потихоньку воцерковляются.
Художники, дизайнери і майстри рукоділля розгорнули благодійну виставку «Ярмарок», де охочі могли придбати вироби зі скла, глини та різноманітні плетені речі.
Я координатор художественных мастерских, арт-мастерских, э, различных хендмейдов, которые делают волонтеры э, здесь на акции. Все деньги, которые э, люди пожертвуют за эти мастер-классы, они идут на благотворительность.
Для активних гостей діяли атракціони – батути, баскетбол із гігантським м'ячем, естафети і екстремальні розваги від скаутів.
Сьогодні, в принципі, як і завжди, ми приготували там декілька десяток конкурсів для дітей і, відповідно, ну, розважаємо так гостей наших.
А коли відвідувачі вже трохи натомилися, волонтери молодіжного руху «Молодість небайдужа» щедро пригостили усіх смачним пловом.